Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаємо всіх у цьогорічному великопосному проєкті «ЗаПости». Насправді, доволі трепетно є знімати це відео тут, у серці Ватикану, на площі Святого Петра. Цьогоріч ми йдемо разом з вами до Воскресіння, разом з свідками Христа, разом з мучениками. І апостол Петро, про якого сьогодні хочу з вами роздумувати і говорити, став по-особливому свідком Христа. Він відгукнувся на заклик Христа іти за ним і став ловцем людей. Ця площа Святого Петра, ця колоната, ці обійми немов би огортають кожного паломника обіймами Матері Церкви, котрі приходять сюди, зокрема, у цей ювілейний рік. Я думаю, на інших наших відео ви зможете побачити велику кількість паломників, котрі приходять сюди до Риму, приїжджають до Ватикану, щоб помолитися. Отож, апостол Петро відгукується на заклик Христа іти за ним і стає його свідком, йде за Христом. Декілька цікавих фактів про апостола Петра. Один з яких є те, що він ішов по воді, був учнем, котрий ішов по воді. Це дуже цінно, адже Петро йде по воді доти, доки свій погляд зосереджує на Ісусі. І як тільки починає дивитися довкола, втрачає фокус з Ісуса, починає потопати. В нашому житті десь теж є дуже важливим сфокусуватися на Ісусі, щоб могти іти за Ним, іти з Ним через різні випробування нашого життя. Апостол Петро мав емоційно-вибуховий характер. Пригадуємо той епізод, коли вояки прийшли за Ісусом на Оливну гору, Петро відсік воїну вухо, витягнув меч. Такі емоції, які вказують на справжність апостола Петра. Мені це насправді дуже подобається в різних моментах, в різних епізодах Євангелія зустрічаємо, коли Петро був справжнім. Для нас десь теж у житті важливо бути справжніми перед Богом, справжніми перед іншими, справжніми перед самими собою. І та справжність не завадила апостолу Петру бути одним з найважливіших апостолів, відіграти унікальну роль. Перед розп'яттям Петро був той, хто тричі відрікся Ісуса. Але коли зрозумів свою помилку, коли покаявся, коли просльозився, Христос йому простив і дав йому унікальну роль, унікальну місію – провадити Христове стадо. Зрештою, Апостол Петро був першим папою римським. Так, тут, у Римі, він очолив церкву, він був мучеником за віру. Цікавий той факт, що він вважав себе недостойним бути розп'ятим на хресті, так як Ісус Христос, і попросив, щоби його розіп'яли догори ногами. Саме тому ми називаємо Петрівський хрест. Зрештою, апостол Петро похований тут, у серці Ватикану, під центральним престолом базиліки Святого Петра. Його мощі спочивають тут, і сьогодні це є місцем паломництва багатьох людей. Нехай приклад мучеництва, справжності, віри апостола Петра надихає також і нас бути учнями Христа і, незважаючи на різні життєві випробування, любити Його, йти за Ним і мати свій погляд завжди зосередженим на Ісусі.